Вітаємо! Сьогодні у нас на CarMarket типовий представник автобанів німецьких, двісті шістдесят тисяч пробігу, двадцятий рік, двохлітровий дизель, автомат B M W триста вісімнадцять.
Do you love me? Do you need me?
А під капотом у нас чудове поє-, поєднання економічності, двохлітровий дизельний двигун з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, що робить її суперекономною, чотири-п'ять літрів розхід палива і велика, е, середня швидкість. Е, при трьох тисячах обертів двигуна, е, маємо швидкість двісті кілометрів на годину. В салоні ми маємо нетипову розкіш для третьої серії, вона притаманна п'ятим серіям B M W. В трійці теж зробили лакшері, тут все глянцеве, е, кнопочки всі гарненькі, естетично машина виглядає досить преміально. І, е, забудьте про якусь, е, жорсткість у автомобілі B M W, це вже супер м'який автомобіль.
Do you love me? Do you need me?
Отож, рекомендую вам розглядати все-таки автомобілі B M W у кузові універсал. Їх буде досить легко знайти, е, тому що на універсалах їздить більша частина німецьких, е, жителів. Е, відповідно, ціна буде солодша. Е, приїжджайте до нас на CarMarket, зробимо тест-драйв цьому автомобілю і, можливо, ви станете наступним власником цього автомобіля.